Так, збираюсь на Дністер. Всім привіт. Щось таке понабирав, не знаю, той пальник буду брати, не буду брати, але планую жити в готелі. Хочу проїхати на мотоциклі плюс-мінус 120 км в одну сторону. З погодою, як завжди, везе. Але нічого, ми їдемо раді поїздки, а не раді Дністра. Я надіюсь, що наоборот, навіть даже прохолодна погода, буде приємно їхати. На дальнячок такий свій перший раз. Взяв я туристичний рюкзак, його защіпнув на плечах, на поясниці і основну вагу спер на багажник, тому було їхати нормально, легко. Це мій перший мотоцикл і перша моя така міні-далека поїздка, тому моя мрія здійснилась на першому етапі. Десь взагалі проселочними дорогами їду. Якісь поле, ліса. Такі побиті дороги, хрен знає де. Прикольно, коротше. Хороший маршрут я собі пробив. По Google видав хороший маршрутик такий цікавий. Не польові дороги, але теж проселочні теж буває. Приїхав в Вінківці, зараз тут перекушу щось, якусь каву вип'ю і поїду далі. Тут якесь кафе. Такий класний вайб мотоцикла. Коли ти їдеш і мотоциклісти всі з тобою здороваються. І вже пів шляху пройдено. Ніби поки все добре.
Бо мені треба було час скоротати.
Ми вже під'їжджаємо.
Так, я на місці. Тут, оказується, вообще двохповерховий домик такий. В принципі, умови більш-менш нормальні. Все есть. Кондиціонер є даже. Дерев'яний будиночок такий. І ще другий поверх весь мій, як мені зазначили. Я ж спочатку думав, злякався, думав, може, тут хтось ще є. Каже, ні, це тобі. І коротше, я думаю, за 1200 непогано, пра? Виходиш, тут така тераска, слухайте. Такой даже движнячок є трошки маленький. А я собі півасика. Я вже приїхав додому, ось мої невеличкі пригоди закінчилися. І що я хочу підвести ітог, що цей мотоцикл Lifan KPX 250 дуже комфортний для дальніх поїздок. Хоч він і недорогий, китайський, але непоганий.